Всім мої вітання. Наготовила собі трошки горішків і зараз вам то розкажу і покажу за ті свої горішки. Хочу вам сказати за горішки. Бачите, як я натеребила горішків? Ото всі кажуть, що горішки е, мочити, замочувати, там, е, товкти е, тако, щоб вони варилися в кипяткове. Е, ви знаєте, я переконалася, що то є неправда. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. Дивіться, видите, я витягнула з духовки. Всі показують, всі показують, що такими половинками е, колі. Дивіться, я сама не знала, я вже вон скільки років маю, і я сама не знала, що воно так може бути. Горіхи, колісі, на всі половинки з мого досвіду, всього першого досвіду. Я собі так небагато, але трошки рішила трошки, щоб е, їх на, натеребити, тих горішків, то от подивіться, як я їх наколола. Подивіться, навіть цілими, навіть цілими. І скільки багато тих половинок. Але хочу, що вам хочу сказати. Ой, хочу вам сказати, я витягнула себе з духовки, воно горяче, витягнула з духовки. Ну так, тепленьке, бо я на теплесеньке таке, аби лише то, що сушилися горіхи. Горіхи, щоб так кололися, то треба, щоб були сьогорішні горіхи, свіжі горіхи. Отак я себе е, переконала і так я зрозуміла. Але е, зараз вам покажу другі. Дивіться, а тут у мене горішки торішні. Торішні горіхи сього мої, і вони е, вже я їх і в тазіку цілу ніч мочила. Цілу ніч мочила. Правильно, як яка, е, наприклад, шкаралупка від горішків. Е, є в кого горіхи є м'які, а в кого є тверді. Але я хочу сказати, я маю отаке во, що втовче горіхи, отаке во. Воно мені сподобалось, воно дуже добре, мені сі воно сподобало. Я так хочу вам сказати. Мені сподобалось. Тут ще була така пружинка в ньому, але я пружинка, пружинка десь в мене є. Вона мені не підходила і вона не, не закріплена тут, вона просто запхана. Зараз я вам покажу. О, дивіться, бачите цю пружинку, отака во пружинка, вона навіть погнулася вже. І вона отут воза закладалася, зараз я її закладу, ту пружинку. Ну, вона незручна, вона за щораз вилітає, і я її зовсім виймала, щоб вона в тій шкаралупі... О, о, бачите, як вона? Бачите? О, вона нічого, ніякої ролі не грає, та пружинка. Вона якби... І вона виймається зразу, бачите як? То я її витягнула.
Ох, але отако я закладала, отако я закладала, зараз я вам покажу. Отако я закладала горішок. Отако. Бачите, як закладала горішок і стискала. Мені сподобалося за чого, скажу вам, що воно дуже зручно. Дуже зручно, за того, що воно ніде, ніде то, то не розкидається, не, не, не тріскає, не товчеш молоточком, воно не розкидається ніде тобі по землі. І все тобі зразу отако, чи ти тримаєш в ящичку, чи ти тримаєш його десь в якійсь місці. От бачите, як він відколюється, цей горішок. Але то, що всі горішки м, торішні, торішні. Ну, це, це я собі такий зробила, такий собі зробила е, висновок. О, розумієте? О, за цей горіх. Я собі зробила такий висновок. А зараз я піду, бо я не маю то вже з теперішніх горішків. Я вчора всі ввечері ще потеребила. Сіла і, і дивилася якийсь тут, якийсь, якусь передачу, і всі горішки я потеребила. Бачите, от він вроді розколовся, все так, як має бути. Але вже він відколовся, вже він відколовся. О, отакого. Це отак. Я легенько, щоб я показати вам. Отак я зробила. Ніби вроді сей розколовся. Це торішній. О, торішній. Зараз ще спробую я один. Дай Бог, може вони постояли, що вони відійшли у воді, тоді я їх відсідила і вони ще воду з них злила, їх висипала була на отмостку. Вони там побули, посохли і знову склала їх в коробку і принесла. Це я так з ними робила позавчора і так вчора. Може бути, але подивіться, вони вже темні. Може бути, що вони відійшли. Може бути. То не треба ніяких кип'ятків там і то все. Бачите, може бути. Але ж я їх не буду е, брати до сих, а во, все одно кусочок відвалився. Кусочок все одно відвалився. До сих не буду брати, бо всі торішні якісь темні вже. Бо темний горіх. Розумієте? О, темний. Ті світлі, а це якісь темні. Але йду я зараз і найду горіхи, бачите, яке висохше, і найду горішків там під горіхом ще свіженьких. І вам покажу на свіжих горішках, яке воно буде. Якщо всі будуть мені файно теребитися, то я і всі потереблю, бо нібито вони нормальні. Лиш то, що вони вже видно по них, що вони торішні. О, знаєте, не, не такі, як всі, або отаке вже поламалося і все. А ці то така краса, така краса, що дуже краса.
Іду подивлюся. Подивлюся, може я якихось... Аво, які малини в мене. Видите, яких ще в мене малинів? Подивіться, яких малинів. Видите? Подивіться, яка красота. Яка красота. Дивіться, то там малини ще, то там малинів ще багато. Подивіться. Всюди ще малини є. Не хочу лишати і хотіла би зірвати, але йдемо вперед на горішки. Аво. <laughs> Хотіла би зірвати. <laughs> Бачите, скільки я узбирала, небагато. Більше й нема. Більше й нема. То скільки того горішка. Туди трошки, туди трошки. І більше й нема. Ну, та й нема, та й не треба. Пробуємо качки загнати вже до стайні. Чекайте, я візьму віника. Ой, пробуємо качки. Може, з качками буде проще, бо з курми то буде біда. А з качками то може бути проще. Знаєте? Ану, попробуємо качечки загнати вже до стайні. А чоловік каже, що вже все одно воно вже похолодає, то вже буде холодно, то най вони у ножки не мерзнуть і най вони йдуть до стайні. Але во, коби вони пішли, ану, зараз подивимося, що вони будуть робити. Ану, ану, давайте, Тасіньки, давайте, давайте, давайте. Давайте, ану, ну, ну. Ану, о, ти кажеш, подивись, подивись. Той, той качур ніби там був. <laughs> Та він був, але, але наразі. Тасінька, тась, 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 закрий. Закрий, Василь. Тасінька, Тасінька, тась, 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 тась. Закривай, йди з там того боку. І зараз ми їх до кліточки заженемо і буде, і буде спокій з ними. І вони коби на ще раз зайшли. Ану, давайте, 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 йдіть, йдіть, йдіть. О, яка красота. О, ви бачите, яка красота? Молодці, молодці, молодці. Дуже файно. Молодці. І їм тут не буде хоч зимно, то в стайні. Зараз повідкриває чоловік тут ті клітки, аби кури заходили. Зараз йдемо, будемо гнати кури. Бачите, то нічого, ну, але то робиться зимно. А во, як перелітає та, та ворона. Та ворона. Не, вони там нема що ні їсти, ні різати. Воно просто ті е, італійські, е, е, італійці їх називають. Вони просто несуться. О, а їх нема що там різати. Зараз закриє, закрий там стайню. Зараз закриє і попробуємо їх там нема всередині? Ні. Попробуємо їх загнати до стайні. Зараз будемо це робити. Вийти вийшли, бачите, вийти вже звідси вийшли. Будемо вийти, що вони будуть тут робити.
О, подивіться, там мусить бути все якесь таке, що воно не хоче вийти. Все, все, давай йди би фіртку закрити. А, а ви кажете, фіртку, фіртку закрити, видите? Як, може вони і підуть, але один раз ми так одної осені, то, то ми пересварилися і були чисто. Ой, за ті, за ті кури чуть не впала, мами впала. Гони їх попіспі. Тю-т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 ю. Тютенька, тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ну давайте, давайте, дітку. Єндик то не знає куди. Давайте, давайте, легенько, легенько, помаленьку, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Помаленьку, маленькі, тю-тю-тю-тю-тю. Так, аби вам зимно не було, дівчата. Ай, давайте, давайте, давайте. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ага, во, може вони помал...
Зимували тої зими.
А, та зимували, але... Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Пам'ятаємо?
Ну, та вони пам'ятають. Закривай. А, ви видите? Без питань, без проблем заході. Молодці. А ті кури де будуть? Ага. Та той, той єндик не пам'ятає, де, бо його тут не було. Аво, аво, ви бачите, де залетів. Аво, аво. І всі індички. А вони будуть літати тут. Во. У нас що тут є? Е, як це називає? Касіта. Е.
Там будуть сиділи.
А, ну то видите, як, видите, як не по-господарськи. Де схочуть, там будуть сидіти собі. Знаєте? <laughs> О, о, та індичка там, та, та там. О, таке во. О, бачите як? Ну, але нічого, зато і тут їм буде чисто, тепло і, і нормально тут буде. І нормально. І тут во гнізда, як схочуть нестися, то тут собі перелетить і тут собі знесесь. То то гніздо ще треба поставити е, е, сіна. Ага. Ну нічого.
То, що поставив гніздо, то ще
Пос... Ну, та ще сіна. <laughs> Не досить, що гніздо, каже, ще й сіна. Ще й сіна? А як? А як? Треба роботу свою докінчувати. Треба <laughs> свою роботу докінчувати. Ще сі пускаємо. Вже качечки побігли. Ще сі пускаємо. Йди загані їх.
Та всі сюди йдуть.
Та. Ага. А там ще, певне, ще одна курка зайшла. Не знаю. Ну, зараз вони вийдуть. Зараз повинен, коби на мене не напав, бо я не взяла віника. Ану, ідіть. Ідуть на банта і вони. Когут цей кричить, кричить, кричить. Подивимося, що то зараз буде за реакція того когута. Ану, ну, хто тут є? Ану, хто тут є? Є сусіди? Є сусіди? Всі качечки вже загнали, всі качечки зайшли. Аво. Там і качечка несеся, там всередині тім своїм е, домику. О, а всі що будуть робити? Аво. Може їх пустити туди?
Вилеті? Ага.
Сиділи коло качок.
Ну, видите? <laughs> Отаке во, отаке во. Таке во нове житло на зиму їм. На зиму їм нове житло. Ну, най, най. Аво, аво, що си ноги поломиш. Ну, подивимося, зараз прийду через трохи і подивлюся. Ну, позбираю, може, є яйці якісь, та й подивимося. О, видите, де ті рябі сіли? Видите, де? Крутився той, він сам наблюдає, то такий, як чоловік якось на нього сказав, <laughs> то я навіть не знаю як. <laughs> І, і, а, як ти на того когута сказав? <laughs> Сусанін <laughs> сказав на когута, бачите? Добре, добре. <laughs> Я буду вже їх закривати сюди. Ну все, вона вже повністю вечір, вже, вже зовсім робиться не виднося. Так, ну вечір, вечір, холодно, так прохолодно, що, що вже я така не дуже вдіта, то досить холодно. Добре, все, будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, пока. Спокійного вам вечора, доброї вам ночі. Всім до зустрічі.